Добрий день, шановне панство! Київський центр незрячих та викладач Костянтин Бруль вітають вас у серії сюжетів "Смартфон - енциклопедія для незрячих". Сьогодні розглянемо таку тему: підписування та перейменування кнопок на прикладі месенджера Viber. І так, відкриваємо головне вікно Viber. Телефон Nokia 6, Android 10.
18:50, Клик, панель сповіщень, пристрій розблок, Viber.
У нас тут зверху є декілька непідписаних кнопок. Після останнього оновлення чомусь у Viber з'явилися непідписані кнопки. І так, перша кнопка.
Без мітки, кнопка.
Кнопка без мітки.
Активувати доступна дія мітки.
Ну, давайте натиснемо, щоб зрозуміти, що ця кнопка означає. Подвійний щиглик.
Viber, камера прев'ю, показано М.
І так, ця кнопка відкриває камеру. Значить, підпишемо її "Камера", закриваємо це вікно.
Viber, без мітки, кнопка.
Викликаємо контекстне меню TalkBack. Кутовий жест вниз направо.
Меню TalkBack, додавання мітки 1 з 7 у списку.
Пункт додавання мітки.
Двічі, Текст мітки, додавання мітки, сповіщення Google новини, ТСН телевізії.
Заходимо. Відкрилося відразу вікно для введення тексту і віртуальна клавіатура внизу. Вводимо "камера".
К, курка, К, А, анекдот, А, М, місто, М, Е, Ернест, Е, Р, регіон, Р, П, А, анекдот, А. Редагування камера, вікно редагу, скасувати, ок, кнопка.
Кнопка ОК. Натискаємо подвійний щиглик.
Клавіатуру сховано, Viber, камера, кнопка, двічі торкніться.
І так, кнопку названа "Камера". Наступна кнопка.
Кнопка. Двічі торкніться, щоб активувати доступна дія мітки, щоб переглянути.
Взагалі без назви. Ну, давайте натиснемо, щоб зрозуміти, що це за кнопка. Подвійний щиглик.
Пошук редагування.
Ага, відкривається Пошук.
пошук, редагування.
Закриваємо.
Камера, кнопка, кнопка. Двічі торкніться.
На цій кнопці без назви знову викликаємо контекстне меню TalkBack вниз направо.
Меню TalkBack, додавання мітки 1 з 7 у списку.
Пункт додавання мітки, заходимо.
7 елементів. Текст мітки, Додавання мітки, текст.
Відкрилася клавіатура, набираємо пошук.
П, П, О, офіс, О, Ш, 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 У, К, К.
Перевіряємо.
Введіть текст, який буде Редагування пошук вікно.
Пошук.
Скасувати кнопка ОК кнопка.
Окей.
Двічі торкніться, щоб активувати. Клавіатуру сховано. Гіпер пошук кнопка. Двічі торкніться.
І так, ми підписали дві кнопки.
Камера Кнопка.
Кнопка камера,
Камера кнопка. Пошук кнопка.
кнопка пошук.
Двічі Торкніть. Камера кнопка.
Ну, наприклад, нам не подобається назва кнопки. Давайте її чи змінимо, чи взагалі відмінимо цю назву.
Пошук кнопка.
Знову на цій кнопці пошук, яку ми назначили, викликаємо контекстне меню Talkback вниз направо.
Меню Talkback. Редагування мітки 1 з 7.
От, уже перший пункт змінив назву на редагування мітки. Заходимо.
Пошук редагування мітки. Пошук вікно редагування текст мітки не в списку. Видалити мітку.
От, або можна ввести нову назву, ну, наприклад, шукати, да? Або можна видалити.
Видалити мітку кнопка.
Кнопка видалити мітку.
Двічі торкніться. Клавіатуру сховано. Гіпер кнопка. Двічі торкніться.
І так, кнопка тепер без мітки. Дивіться, попередня кнопка має назву камера, а ця кнопка більше не має назву.
Камера кнопка. Кнопка.
Отак в будь-яких додатках додається або змінюється назва кнопки. Але такі речі можна робити не завжди. Інколи кнопку не можна перейменувати або дати їй ім'я. Давайте я вам покажу таку кнопку. Заходимо у чат, в якому є текстові повідомлення.
КЦН реабілітація 18 1. Гіпер КЦН
Наприклад, наш чат КЦН реабілітація. Знайдемо якийсь текст, і поруч із текстом є кнопка «Поставити лайк», і вона без назви.
Доброго ранку, друзі. Розклад групи на тиждень.
Ну, от, наприклад, з махом.
Понеділок 21 1. Без мітки. Двічі торкніться.
От, кнопка без мітки. От я на неї зараз натисну. От такий характерний звук. Це ми поставили вподобайку.
1.
Тепер я її зняв.
Без мітки. Двічі торкні.
Пробуємо на цю кнопку поставити мітку. Відкриваємо меню Talkback вниз направо.
Меню Talkback. Читати гід виділен. Скопіювати. Читати гід. Меню Talk. Читати гід.
Бачите, немає пункту «Добавити мітку». Значить, на цю кнопку ми не можемо поставити мітку. Будемо просто знати, що поруч із текстом є кнопка без мітки, і це кнопка «Поставити вподобайку». І вона має характерний звук.
Гіпер без мітки у списку. 1.
Без мітки. Двічі торкни.
От зараз продемонструю ще раз. Отакий звук. О, це ми поставили вподобайку. Назвати цю кнопку не можемо, будемо орієнтуватися по характерному звуку та по положенню цієї кнопки. Тепер розглянемо те саме на iPhone. iPhone SE 2020, операційна система iOS 17. Головне вікно Viber є непідписана кнопка.
Кнопка.
От, кнопка без назви. Що вона значить? Ну, давайте клацнемо, подивимося, що це за кнопка. Подвійний щиглик.
Viber. Розпізнавання екрана. Увімкнено. Закрити камеру. Кнопка.
О, також це камера.
Закрити.
Закриваємо камеру.
Viber. Розпізнавання екрана. Увімкнено. Чати. Заголовок. Чати. Кнопка.
І так, непідписана кнопка. На айфоні у нас є спеціальний жест для викликання діалогу підписання кнопки. Подвійний щиглик двома пальцями з утримуванням.
Оповістка. Позначити елемент.
От, позначити елемент.
Скасувати. Зберегти. Кнопка. Скасувати. Текстове поле. Змінює. Ярлик. Режим символів. Курсор вводу в кінці.
Відкрилося текстове поле, вводимо слово камера. Перевіряємо.
Текстове поле. Змінює. Камера. Режим символів. Курсор ввод. Прибрати текст. Кнопка. Скасувати. Кнопка. Зберегти. Кнопка.
Кнопка зберегти. Подвійний щиглик. Перевіряємо.
Камера. Кнопка.
Кнопку підписано. Як бачите, абсолютно так само це робиться і на iPhone, і на Android. Просто використовується інший сенсорний жест. Домашнє завдання. Відкрийте головне вікно додатку Viber, підпишіть непідписані кнопки, перейменуйте ті кнопки, назва яких вам не подобається, і так само ви можете робити з іншими додатками. На цьому прощаюся з вами. Бажаю вам міцного здоров'я. Підписуйтесь на наш канал, натискайте вподобайку та не забувайте виконувати домашнє завдання.